Добрий день, дітки! Пропоную вам послухати українську народну казку «Лисичка і вовк». Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, дід везе повні сани риби. От вона забігла наперед і простяглася посеред дороги, ніби нежива. Під'їхав дід до лисички, штовхнув батогом. Ні з місця. Узяв він лисичку, поклав на сани, сів та й поїхав. А лисичка крадькома за його спиною всю рибу з саней і повикидала. А потім і сама вислизнула тихенько. Приїхав дід додому. Ну, бабо, який я тобі комір разом із рибою привіз. Пішла баба до саней, дивиться, ні коміра, ні риби. Повернулася вона до хати і каже: У санях, крім ряднини, нічого нема. Може, ти по дорозі все і загубив. А лисичка тим часом зібрала всю крадену рибку до купки, сіла та й їсть. Раптом біжить вовк, голодний, худющий. Дай, лиско, будь ласка, рибки, обурилась хитрунка. Я не для того рибку ловила, щоб її комусь годувати. Піди сам на річку, знайди ополонку, опусти в неї хвіст, сиди та примовляй. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька, довше посидиш, більше спіймаєш. Побіг вовк на річку, занурив в ополонку хвоста. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Вже й ноги в нього від холоду задубіли, а хвіст усе бовтається собі в ополонці, нічого за нього не чіпляється. А лисичка бігає навколо та під ніс собі глузує. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Що ти кажеш, кумасю? Та це я тобі рибку до хвоста підганяю. От спасибі, лисичко, сестричко. Під вечір став сильнішати мороз, а вовчий хвіст почав до криги примерзати. Смикнув вовк раз, смикнув удруге. Нічого не виходить. Багато риби начіплялося, зрадів сіроманець. Хотів лисичці подякувати, а її вже й слід захолов. Цілу ніч вовк вовтузився біля ополонки, не міг хвоста витягти. Уранці прийшли жінки по воду.
Вовк, вовк, бийте, бийте його. Підбігли ближче, дивляться, а вовк не тікає. Тоді вони давай товкти та бити його. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і утік, не озираючись. Почекай, лисичко, думає, я тобі помщуся. А лисичка побігла до села, залізла до крайньої хати та у темряві потрапила головою в діжку з тістом, ледве знайшла двері і прожогом до лісу. Там вона зустріла злого вовка, але розчулила його, сказавши, що їй голову люди розбили, аж мозок витікає. Вовк і привіз її на спині додому. А лиска влізла в нору та й регоче. Не дав Бог вовку ні розуму, ні толку. Розлютився вовк, кинувся до нори, а залізти туди не може. Поплентався він до себе зализувати рани, а потім до віку зарікся із лисичкою якісь справи мати. Ось і закінчилася наша казочка. До нових зустрічей!